Треба, треба постаратися так, щоб очисна споруда була паралельно паркану. Ну, щоб це було гарно, щоб люк, е, каналізаційний люк, він зверху, він теж квадратної форми, щоб він був паралельно огорожі, щоб було акуратненько це все. Мало вигляд акуратний такий. Копаємо яму під очисну, хлопці поховалися всі від дощику, дощик капає, тільки я тут стою на, на прямій трансляції і мокну. Та я, до речі, і доща дуже і не боявся колись. Не то, що доща не боявся, а любив помокнути, коли він, коли він особливо теплий. Не ховався я під парасолями. Дай Боже, хай йдуть робити. Та от щось бачиш, один, один Мар'ян робить за всіх. Тут половина з нами, пол-, ні, тут більше е, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків хлопців електрику роблять тут в будинку, а ми тут.